Вітаю, я Кіновар, а це «Марсіянин». Фільм розповідає історію астронавта Марка Уотні, який під час місії на Марс опиняється в смертельній небезпеці і залишається зовсім один на червоній планеті. Колеги, вважаючи Марка загиблим, змушені були терміново залишити Марс. Тепер одинокий астронавт має проявити неабиякі здібності, щоб дочекатися прибуття наступної експедиції.
Марс вже тремтить від мого супербагажу знань.
Камера повільно ковзає над мальовничою ацедалійською рівниною. Перші дослідники, ступивши на незвідану територію загадкової червоної планети, вже взялися до роботи і збирають зразки марсіанського ґрунту. Члени екіпажу жартують і підколюють одне одного, намагаючись хоч якось розвіяти відчуття ізоляції та відриву від рідної землі. Однак їхні балачки в ефірі не на часі, тож чергова на посту змушена вимкнути зв'язок з дослідниками. Та раптом тишу пронизує тривожний звук сирени. На базі отримують оновлені метеозведення, до них стрімко наближається потужна буря, яку вже навіть видно на горизонті. Командир дає наказ негайно готуватися до старту. Під сильними поривами вітру екіпаж вирушає від бази до модуля. По дорозі Марка збиває з ніг антена, він втрачає свідомість, а пошкоджений скафандр більше не подає сигналу. Знайти його не вдається, і астронавти залишають тіло товариша на червоній планеті. На землі НАСА оголошує на прес-конференції, що дослідницька місія повертається додому, а Марк Уотні загинув. Але чутки про його смерть виявилися значно перебільшеними. Астронавт приходить до тями, засипаний марсіанським піском. Кисню в скафандрі залишається обмаль, тому йому доводиться поспіхом прямувати до бази. Ситуацію ускладнює поранення, металевий штифт пробив живіт, а згустки крові закрили пробоїну в скафандрі. Йому вдається дістатися бази та надати собі першу медичну допомогу. Тепер Марк змушений усвідомити весь масштаб трагедії. Він залишився сам один на чужій планеті. Астронавт починає вести бортовий журнал, не маючи змоги передавати повідомлення на Землю. Марк веде облік залишків продуктів, щоб зрозуміти, на скільки днів вистачить запасів. Їх вистачить максимум на рік, тож йому треба облаштувати город, щоб виростити їжу на три роки очікування. У цьому йому допоможуть біологічні відходи з туалету та значні запаси картоплі. Марк облаштовує в одному з відсіків житлового модуля невеликий город. Він вкриває приміщення поліетиленом, завозить ґрунт із місцевого піску та рясно удобрює його пресованими добривами з туалету. У родючий ґрунт він садить порізану картоплю, поливаючи її водою. Але тут постає наступна проблема – дефіцит води. Щоб добути більше рідини, Марк використовує свої знання з хімії та намагається перегнати залишки ракетного палива у воду. Перша спроба закінчується вибухом через невелику помилку в розрахунках, але після внесених коригувань усе вдається. В огородженому відсіку починає накопичуватися вода, зрошуючи город.
Через деякий час Маркові старання приносять плоди. Буквально, з'являються перші зелені паростки. На Землі співробітники НАСА готуються до наступної місії на Марс. Однак, щоб з'ясувати, що залишилося вцілілим після минулої експедиції, необхідні супутникові знімки. Керівництво вагалося, боячись, що фото мертвого Марка Уотні може нашкодити репутації агентства. Проте керівнику програми вдалося переконати начальство, що це необхідно. Результати знімків шокували всіх, на базі рухаються предмети. Це означало лише одне – Марк вижив. Але просто так забрати його звідти неможливо, підготовка польоту вимагає багато часу та точних розрахунків. Марк, натхнений своїми картопляними успіхами, вже мріє відкрити на Марсі відділення агромаркету та водночас починає думати, як вибратися з цієї планети. Наступна місія НАСА повинна приземлитися за три тисячі двісті кілометрів від його поточного місця розташування. Краще б йому бути там, коли екіпаж полетить додому. Це означає, що треба придумати спосіб подолати такий довгий шлях. Враховуючи швидкість марсохода, на дорогу піде п'ятдесят днів і весь цей час доведеться жити всередині транспорту. Щоб підвищити ефективність акумуляторів, Марк вирішує взяти радіоактивний термогенератор, який допоможе зекономити на обігріві. Але якщо він пошкодиться, радіація вб'є його швидше, ніж голод чи холод. У НАСА помічають пересування марсохода і приходять до висновку, що Марк прямує до точки посадки майбутньої експедиції. Щоб допомогти астронавту, ухвалюють рішення відправити до нього вантажний корабель з гуманітарною допомогою. Це займе півроку. Через півтора місяця Марк збирає врожай картоплі, але жодні запаси їжі не врятують його, якщо не налагодиться зв'язок із землею. Він ще не знає, що на землі вже готують місію з його порятунку. Марк вирушає до апарату «Марсопроходець», який у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році став першим дослідником Марса. Він відкопує його та привозить на базу, де намагається знову запустити. Йому це вдається. НАСА приймає сигнал від апарату, що мовчав десятки років. Марк налагодив контакт із Землею, і від НАСА надходить відповідь. На Землі знають, що він живий, але їхній зв'язок обмежений можливістю лише обертати камеру марсопроходця на так або ні. Марк майструє навколо апарату круг з відрізками, де кожен сектор відповідає певному знаку. Таким чином вдається встановити двостороннє спілкування. Земля надсилає інструкції, як налаштувати марсохід для текстового обміну. У ході переписки Марк дізнається, що його колеги ще не знають, що він живий. Він гнівається та відправляє кілька різких повідомлень, які відразу розходяться по всьому світу через пряму трансляцію зв'язку. Це змушує НАСА повідомити екіпажу новину. Марк робить черговий запис у журнал, де жартує, що якщо йому вдалося виростити урожай на чужій планеті, то це офіційно можна вважати колонізацією.
Одного разу через зношеність матеріалів пошкоджується стінка шлюзу. Розгерметизація викликає сильний вибух, що призводить до знищення картопляної ферми і пошкоджує скафандр Марка. Йому вдається залатати костюм за допомогою звичайного скотчу, але тепер він змушений відновлювати житловий модуль і проводити нову інвентаризацію залишків картоплі. Це катастрофа, без врожаю він не зможе протриматись до прибуття рятувальників. Через це НАСА змушене прискорити підготовку до запуску корабля з припасами, навіть скасовуючи передпольотні випробування. Проте поспіх обертається трагедією, корабель вибухає одразу після старту. Про це дізнається китайське космічне агентство. Вони мають готову ракету-носій, яка може швидко досягти орбіти Марса. Попри те, що це означає відмову від власної дослідницької програми, китайці пропонують допомогу. В цей час на Землі вчений астродинамік закінчує розрахунки на суперкомп'ютері. Він розробляє план порятунку, який здається набагато надійнішим і з мінімумом невідомих змінних. На нараді він наочно демонструє, як можна повернути корабель попередньої місії на Марс. Замість посадки корабель облетить Землю по орбіті, набере швидкість за рахунок її гравітації, захопить по дорозі спорядження з китайської ракети і повернеться за Марком Уотні, який скористається модулем для зльоту та пристикується до Гермеса. Однак це продовжить місію на цілих п'ятсот тридцять три дні, і за цей час, якщо щось піде не так, екіпаж може загинути. Голова НАСА ухвалює обережне рішення – ризикувати життям п'яти людей заради порятунку одного математично недоцільно. Він наказує дотримуватися початкового плану з відправленням припасів. Але вчені НАСА таємно передають ідею астродинаміка з усіма розрахунками екіпажу Гермеса. Порадившись, екіпаж приймає одноголосне рішення повернутися на Марс за Марком. Вони повідомляють про це у Центр управління польотами, заздалегідь зламавши комп'ютери корабля, щоб керування не могли перехопити. Тим часом Марк має придумати, як дістатися до зльотного модуля, який доставив матеріали для майбутньої експедиції. Разом з Китаєм НАСА запускає ракету-носій з припасами. Гермес перехоплює модуль на орбіті Землі та бере курс на Марс, щоб забрати першого колонізатора червоної планети. Сім місяців по тому Марк вирушає до точки евакуації. Він залишає свій автограф на стіні житлового модуля, вантажить усе необхідне в марсохід, одягає скафандр і покидає свій тимчасовий дім, не забувши замкнути за собою двері. Шлях пролягає через безжиттєві піски марсіанських пустель. Під час цієї подорожі йому доводиться не лише виступати дослідником, а й підзаряджати акумулятор марсохода за допомогою сонячних батарей. Тим часом у НАСА стикаються з новою проблемою. Гермес не зможе вийти на орбіту Марса, інакше пального не вистачить на повернення додому. До того ж, злітний модуль з поверхні планети не підніметься вище нижньої орбіти, хіба що скинути з нього п'ять тонн. Марк не в захваті від ідеї летіти не у повноцінному модулі, але вибору немає, тим більше, що він вже прибув до нього. Астронавт починає полегшувати капсулу, відстрілює зайві люки, відкручує непотрібні деталі і викидає все зайве.
Капітан Гермеса пояснює завдання. Марк взлітає на орбіту, двигуни вимикаються, і він дрейфує у космосі. У цей час корабель розраховує точку перетину їхніх курсів, коригує рух і намагається зачепити модуль тросами. Марк прощається з марсоходом і готується до старту. На землі мільйони людей стежать за цим історичним моментом у прямому ефірі. Перед зльотом виснажений Марк не може стримати сліз. Він дякує екіпажу за те, що вони повернулися за ним. Починається зворотний відлік, і злітний модуль, дистанційно керований пілотом з Гермеса, взлітає. Від перевантажень Марк втрачає свідомість. Виникає чергова непередбачена ситуація, відстань між модулем і кораблем надто велика, перехопити Марка не вдається. У них є лише сорок хвилин на те, щоб знайти рішення. Корабель спалює паливо, щоб підлетіти ближче, але проблема надмірної швидкості для перехоплення залишається. Марк приходить до тями і виходить на зв'язок. Йому спадає на думку ризикована ідея – проколоти перчатку скафандра і летіти на реактивному струмені повітря. Це небезпечно, але альтернативи немає. Капітан вимикає зв'язок із землею, щоб обговорити новий план. Вони вирішують підірвати шлюз, щоб випустити повітря і трохи сповільнити корабель. Однак, навіть за ідеального збігу обставин, відстань залишиться занадто великою для використання тросів. Вибух і викид повітря трохи уповільнюють рух Гермеса. Капітан виходить у відкритий космос із реактивним ранцем і рухається до модуля настільки близько, наскільки дозволяє трос. Пролітаючи повз, Марк проколює перчатку скафандра. Реактивної тяги достатньо, щоб він підлетів до капітана, який бовтається на тросі. Вони хапаються одне за одного, але інерція відштовхує Марка далі. Він встигає вхопитися за страхувальний трос. Гермес повідомляє про успіх на землю, і всі люди, які спостерігають за операцією, жваво радіють. У фінальній сцені Марк сидить на лавці на землі, п'є каву і спостерігає, як крізь каміння проростає зелений паросток, символ жаги до життя. Повз нього пробігають курсанти НАСА, які з пошаною вітаються з марсіанином. Тут проходить відбір нових кандидатів у космонавти, а Марк читає лекції про виживання в екстремальних умовах, адже в нього в цьому питанні найбільший досвід. На цьому все. Пишіть свої враження в коментарях та не забувайте підписуватися на канал. З вами був Кіновар. До зустрічі!